Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Прогуляємось кругом нашої церкви, кругом нашого храму і подивимось, що в нас тут змінилось. А що змінилось, друзі? Зараз я вам покажу. Тут слова не потрібні. Тут все сказано. Вічна пам'ять з роду в рід, хто віддав своє життя за віру і волю України. Дівчата, друзі мої, хлопці, але ж це не всі. Вже в нашому районі знову є наші захисники, які віддали за нашу Україну своє життя. Наші янголи. Нехай спочивають, нехай душа їхня знайде спокій, щоб їхні смертельні рани більше не боліли.
Господи милосердний. Дітки гуляють на подвір'ї. Хоча на сьогодні, друзі, прохолодно. Йшов вночі дощ. Зараз будуть причащати нашу малечу. Навіки слава Богу. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних.